Доброго дня! Сьогоднішній ефір буде присвячено першому закону Америки щодо запобігання доступу нелегальних емігрантів до федеральних пільг. На днях деякі республіканці підняли це питання. Отже, ми на даний момент розглянемо сенатора Майкл Лі, американський юрист і політик, який обіймає посаду сенатора Сполучених Штатів від штату Юта з 2011 року. Отже, в чому заключається це все? Майкл Лі прагне зупинити соціальне забезпечення нелегалів за часів Байдена за допомогою ключового бюджетного процесу. Республіканці прагнуть припинити виплату соціальної допомоги та інших пільг нелегальним іммігрантам, і вони намагаються провести це через процес узгодження бюджету, минаючи певне голосування бюджету. Ці особи не матимуть права на отримання соціальних пільг, включаючи участь у таких програмах, як програма додаткової допомоги в харчуванні SNAP, тимчасова допомога нужденним сім'ям TANF, це Cash Assistance, Medicaid, програма дитячого медичного страхування CHIP або певні житлові пільги. Законопроект також вносять до Палати представників представники Чіп Рой, це штат Техас, і Джоді Арінгтон, штат Техас. Що це може означати для українців? Ті українці, які подались на asylum, тобто вони не продовжували TPS чи U4U програму, подалися на asylum, а в них можуть забрати, власне, ці всі бенефіти, їхні діти навіть, можливо, не зможуть навчатися у вищих навчальних закладах через програму FAFSA. Тобто для них будуть правила, як для іноземних студентів для навчання. Також ті українці, яким не вдається отримати Travel Authorization, і вони захочуть перейти кордон Мексики, на жаль, адміністрація Байдена з липня місяця 2024 почала депортацію всіх, хто намагається пройти кордон з пострадянських республік. Тому не витрачайте свій час і гроші на це, пробуйте інші шляхи. Кому навіть вдасться або вдалося пройти кордон і вас випустили після суду на території Америки, не думаю, що вам вдасться оформити всі бенефіти, які зараз хочуть скасувати конгресмени-республіканці. Дякую за увагу. Підписуйтесь на даний канал, поширюйте відео серед своїх друзів і знайомих. Гарного вам дня!